Усім привіт! З вами Ліза, я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні в мене дві коробочки, як ви бачите, Sinsay і Notino. Обидві посилки замовляла на Міст Експрес, на відділення. Ця дійшла за 5 днів, наступна за 6 днів. От, в один день робила замовлення, але з різницею. Зараз відкрию і буду показувати, що я замовила, бо тут саме в Sinsay буде дещо і косметичне, не лише одяг. Почнемо з Notino. Робила замовлення заради зубних щіток, бо в нас тут такі не продаються. Значить, перше, що було в моєму замовленні, це ось такі три зубні щітки Curaprox Ultra Soft. Ми завжди ними користуємося, саме Ultra Soft, бо я один раз купила в стоматолога Soft, вона була для мене дуже жорсткою після цих. Це дорослі і також дитячими Віка користується цими щіточками. Вони дуже якісні і швейцарські, і дійсно їх стоматологи рекомендують. На Notino найвигідніша ціна, є або промокоди, або що. І от мені, наприклад, в подарунок поклали ось таку зубну щітку Ultra Soft Mediblanc. Ну це, здається, в описі писало, що це також Curaprox. Так, ось тут щось це вона сіра, де виготовлена, Італія там і так далі. Можливо, це і іншої фірми, але також ультрам'яка і також ось з таким ковпачком. Тому, ну, дуже приємно такий подаруночок отримати. І дещо я замовила з догляду, все вам показувати не буду, бо там один набір у мене на подарунок, щоб не засвітити раніше часу. Але хочу вам сказати, що на Notino представлено досить багато наборів мініатюр, догляду, так само, як і на iHerb, там обмежені, а тут вже можна щось обрати. Собі я замовила бальзам очищувальний. Якось останнім часом часто мені попадаються в дівчат саме бальзами. Я вже дуже звикла до гідрофільної олії. Колись я чула, що гідрофільна олія, вона буває light, легка і rich, така більш живильна. То гідрофільна олія більш підходить жирній шкірі, нормальній шкірі, а от вже бальзам більш сухий. Хоча, мені здається, це не так, це просто питання зручності. Значить, тут, на жаль, кришка, бо я думала, чи Хейміш брати, чи цей, кришка не відкривається, а треба її повністю відкручувати. Я звикла до олії. Коли я вперше почала користуватись олійкою, то мені було незручно, вона в мене якось з долоні стікала, і потім я вже звикла. А от бальзам я не дуже люблю цими лопатками, потім лопатку треба мити, просушувати. Значить, скільки тут у нас Об'єм 100 мл. Ну, така якби стандартна упаковочка. Там було також Zero, цей від Banila Co. Ціни плюс-мінус як на мейкапі. Дещо є по акції, дещо дешевші. Хейміш був, були більш дорожчі, так, від Clinique. Але я чомусь оцей вирішила спробувати, цей бренд Pyunkang Yul, я йому довіряю. Колись, коли в мене було багато засобів, там практично весь догляд був, то в них не було саме бальзаму. Ну, спробую в такій формі. От, бо бальзамів давненько не було. Це, в принципі, таке невеличке замовлення, більш нічого не замовляла. І ось моя коробка Sinsay, я тільки розрізала, нічого ще не дивилася. Що там, що там немає пластику в упаковці, все паперове. Ми здаємо потім на переробку. Але ось тут уже одяг саме де, саме в пакетах. Ну, давайте одяг спочатку покажу, а потім косметику. Ось такий, а я поставлю фото, як це виглядало в додатку Sinsay. Костюмчик, сорочка з коротким рукавом, 100% бавовна, навіть не дуже пом'ята. Мені сподобалося в жовтому кольорі, але чогось там не було. Чи то сорочки, чи то шортів, я хотіла костюмом. Продається окремо. Вибрала розмір М, буду міряти і напишу вам пізніше, чи підійшло, чи ні. І ось такі ж самі шортики. Також розмір М. Дуже демократичні ціни в магазині Sinsay. І для Віки взяла футболочки. Зараз з цим стічем дуже популярні. Мультик ще, здається, не вийшов. Там, точніше, фільм, але трейлер ми вже бачили. Коли Майнкрафт дивилися, то мене, наприклад, зацікавив цей фільм. Сам мультик, отой оригінальний, диснеївський, то я не дивилася. Ось така бавовна. Є ниточки, бачите, стирчать. І тут такі от вузлики. Ага, вони розв'язуються. Ну, можна самому зав'язати. Ниточки треба повідрізати. Розмір я брала 140, те, що я Вікі раніше замовляла, купувала 140, їй підходило. Ось така ще гавайська.
Теж все буду міряти, бо повиростала за зиму, і вона в мене якось носить футболки. Я, наприклад, взимку не ношу. А Віка носить, в школі дуже спекотно і під кофти якісь цілий рік носить. Ось така. Дивіться, які очі прикольні. Якщо я при монтажі пригадаю, я підпишу ціни, бо зараз я не пам'ятаю. В мене вже бонусів не було так багато. Вже, то, напевно, я на якусь акцію потрапила, що в мене більше ніж 1500 було, бо я там і замовлення, і в магазині робила покупки, користувалась бонусами. От, і ще Віка попросила ось таку блузку. Я, звісно, сумніваюся, що вона буде носити, але їй сподобалося. Тут, до речі, є ціни. 219 гривень. Футболки, мені здається, менше 100 гривень. Ну, тут немає на цих етикетках, на деяких є, на деяких немає. Це віскоза 100%, досить приємна, не світиться. Тобто дитині дуже гарно. Я люблю дрібний квітковий принт, особливо там на чорному. От, тож, ось такі придбання. І косметика вже почалася, так? Бальзам для губ. Бальзам для губ з котиком Пушин. Sweet Berry Scent, солодкий ягідний аромат. Намальована полуничка і лохина. Ну, не знаю, Віка буде користуватися, сказала, що їй дуже треба. І ось такий ще пакуночок. По хорошій ціні, по 39 гривень були ось такі спонжі Барбі. Видно, ця колекція це минулого року. Фільм був так, і багато хто чого випускав. Вони закінчувалися, я замовила начебто три. Ні, не три, два. Тому що в мене їх спонж був, я зимовий купувала, мені дуже сподобався. Він при намоканні збільшується, гарно розподіляється. Ці такі більш темні, яскраві, але той не віддавав колір, не линяв. От, тому буде цікаво. Ось такі Pimple Patches, патчі від прищів в вигляді хмаринок, 120 штук. І ціна була хороша. Вже зараз не пам'ятаю, але була непогана ціна за 120 штук, бо Cosrx вчора знімала огляд, цей вийде, напевно, відео трішки пізніше, але там було 23 патчі і коштує 119 десь. Ой, які прикольні. Я бачила у Girlwood є такі, як сердечка, переливаються такі голографічні, ні, це просто рожеві, але досить великі ось ці, такі прям гарні. Дивіться, тут 5 блістерів.
Тобто <laughs> можу поділитися навіть з друзями. Так, тут у нас ще є навіть ціла така інструкція. Є українською мовою, що дуже приємно, тільки для зовнішнього застосування, одноразові продукти, уникайте контакту з очима. Так. Ну, коротше, застереження є. І що тут у нас є? Спосіб використання. На очищену суху шкіру безпосередньо, а тут далі заклеєно. І потім викинути в сміття. Відро для сміття після використання. Ну, це все ми розуміємо. Так. І останнє, що замовила, це ось таке мило. Багато в кого я вже бачила, в дівчаток і в українських брендів є, і в Аврорі представлені, і в нас я в супермаркеті бачила харчову, там, де ми частіше всього робимо покупочки. Воно не дуже дешеве, 129 гривень ціна, 200 мл, виготовлено в Польщі. Ось таке. Ну, я не знаю, чи вийде. Тут є стопер. І аромат вишні має бути. Так, давайте ми поміняємося місцями. О. Ага, буде виходити має квіточка. Поки що в мене ось таке виходить. Ну, пінка. Бачила, Іра, здається, аромат класний вишеньки. Каже, що вони знімають оцю насадку, бо незручно. І оцю від звичайних пінок для обличчя. Ну, не знаю, у мене поки що квіточка не вийшла. Може, треба ще? О, ось так уже більш схоже. Ну, коротше, зараз піде в нас в ванну. Аромат дуже-дуже приємний. А взагалі, в Sinsay є багато дуже бюджетної, дешевої косметики. Я якось не ризикувала нічого брати, крім спонжів. В нашому магазині стаціонарному, який в нашому місті, там не представлена косметика, тільки аксесуари, там косметички, спонжі, пензлі, таке є. От. Ну, я якось скептично трішки відношусь, але там, наприклад, навіть на сайті є гелі для душу, які спреї ароматизовані від Avon представлені. Ну, можна замовити через Sinsay. Тож, отакі справи. Ну, бальзамчик Віка захотіла, я думаю, що саме через дизайн. Ось такі невеличкі замовлення, все тільки необхідне. Дякую всім за увагу. Всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я і до нових зустрічей. Па-па!